Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас рубрика «Уроки орігамі». Що ми будемо робити?
Мишка.
Так, давай зробимо мишку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, але можете використовувати звичайний білий або зошит. Головне, попросіть маму і тата допомогти вам зробити квадратної форми аркуші, тому що орігамі, більшість уроків орігамі робиться із квадратиків. Так, якого кольору в тебе буде мишка? У нас є зелений, синій, червоний і помаранчевий.
Помаранчева. Помаранчева.
Помаранчева буде мишка. А я, мабуть, зроблю зелену мишку. Для початку беремо наш аркуш паперу, ось складемо на стіл ось так, в формі ромбу, і згортаємо його навпіл.
Навпіл, щоб було рівнесенько. Але
Так, намагаємось не критично, бо ми тільки вчимося, але стараємось, щоб було рівно, тоді гарніше виходить. Що?
тато, усі можуть дивитись цей урок малювання, навіть маленькі діти.
Ну, а чому ні? Якщо вони з батьками сядуть і разом будуть робити орігамі, то чому ні? Перегортаємо наш листочок ось так, щоб з одного боку було ось. І загинаємо нижній край, але не повністю, а щоб було місце ось тут. Ось так приблизно.
Допоможи.
Зараз ти дивись, як я покажу, як я роблю діткам, а потім допоможемо, продублюємо тобі. Робимо, лишаємо ось тут місце, не до кінця.
Дивись, зробила.
Так, дуже, а давай, може, трошки більше зробимо. Не потрібно. Ось десь ось так.
А це
Тримаю ось тут пальчиком, а я буду загинати. Або давай загинай, а я тримаю. Чудово. Так, тепер наступний крок. Тепер беремо ось цей кінчик, який ми щойно зробили, і його паралельно ось цій лінії згинаємо також.
ось так.
Так, молодець.
Пі-пі.
Ось так, щоб ось тут була рівна лінія.
Це котик. Це котик. Поки що схоже на котика.
Зараз побачимо, що в нас вийде. Може, хотіли зробити мишку, а вийшов котик.
Да, ми ведь хочемо мишку.
Ось так. Тепер, дивись уважно, беремо ось цей кінчик коротенький, який ми щойно зробили.
Цей.
Так, і треба його сховати всередину, ось сюди.
Давай, я думаю, що ми спочатку, дивись, щоб було легше, ми можемо його так зігнути. Ось так. Моана, не поспішай, будь ласка.
А я це зробила.
І тепер ховаємо всередину. Ось так.
Дивись, я зробила.
Молодець.
А, це вушко.
Думаєш?
Да. Чи це мордочка? Чи це ручка для пістолета?
<laughs> Робили мишку, вийшов пістолет.
Ну, так.
Поклади на стіл. Ось так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки Maliuvaka. Так, тепер наступний крок. Беремо ось цю частину, там, де у нас йде лінія ось ця, і згинаємо її назад.
А покажи, докуди ти.
Угу.
А покажи, докуди ти схинув.
Ось до цього місця.
Я не можу так зробити.
Зараз зробимо.
Ось, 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 так.
Так, поклади, будь ласка, на стіл, будемо перевіряти. Ну, трошки треба, щоб було рівно. Прослідкуй за тим, щоб було рівненько. Ось так.
Робили мишку, а вийшов котик, потім вийшов пістолет.
Я думаю, що ми вже дуже близько до фіналу. Дивись, ми майже закінчили. Якщо зараз покажемо нашим глядачам. Ось у нас вийшла ось така форма. Ось вушко мишки, а ось її гострий носик. Тепер нам просто треба домалювати їй оченята, носик і ротик, щоб було зрозуміло, що це мишка. Тому візьмемо чорний фломастер. Тримай.
Дякую.
Давай намалюємо носик. Ось тут такий на кінчику носик. Чорненький. Хитренький носик.
Ні. Чому хитренький носик?
А який?
А що, мишка хитра?
Так, мені здається, що хитро.
А в мишки є?
Ось тут можна намалювати її вуса. Ось так. І малюємо око. Оп.
Ось так. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Домалювала, намалюй око своїй мишці. Люди звикли вважати мишей шкідниками, але окрім цього вони дивовижні істоти, здатні виживати в найскладніших умовах. У неволі миші запросто можуть прожити в 5-10 разів довше, ніж на волі. Це пов'язано з тим, що на природі величезна кількість різноманітних хижаків полює на мишей. Існує безліч видів цих гризунів. Найменші з них – миші-малятка. Новонароджене мишеня цього виду важить менше 1 грама. Прийнято вважати, що слони бояться мишей, але це легенда і неправда. Найулюбленіша їжа гризунів – цукор і солодкі фрукти. Їх миші полюбляють навіть більше, ніж сир. До речі, сильно пахнучі сири мишам не так вже за смаком. Сильний запах відштовхує цих гризунів. У 2002 році вчені нарешті повністю розшифрували геном мишей. Причому вони були вельми здивовані, що він майже на 80% збігається з геномом людини.
Ну що, тата, покажемо, як нас вийшло.
Давай. Ось такі прекрасні, прикольні маленькі мишенятка в нас вийшли легко і весело.
Пі-пі.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.